В Україні вперше за час повномасштабної війни судять за бойові операції представників вищого офіцерського складу. Це викликало хвилю суперечок. Чи не знищить це ініціативність командирів у війні? Чи стане цей процес поштовхом до реформ чи загрозою для армії? Давайте розбиратися. З вами новини TSN ua, я Ліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Перш за все йдеться про екс-комбрига 125-ї бригади ТРО генерал-лейтенанта Артура Горбенка, екс-командувача оперативно-тактичного угрупування військ Харків, бригадного генерала Юрія Галушкіна та колишнього командира 415-го батальйону 23-ї ОМБР полковника Іллю Лапіна. Їх підозрюють, зокрема, у провалі оборони на Харківщині. Наслідком, за даними слідства, стали втрати серед особового складу, прорив противника на глибину до 10 кілометрів та втрата контролю над частиною території вздовж державного кордону України. Вже ввечері 20 січня у своєму зверненні президент Володимир Зеленський відзначив роботу правоохоронців. І щодо вироку суду заявив, що злочинні помилки керівників бригад потребують відповідей.
Щодо справедливості в Україні, зокрема у військових справах і грошовиті воєнкоми, і ситуації, як на Харківщині, коли російська армія намагалась окупувати нашу землю і знову вийти на Харків, і злочинні помилки в керівництві бригадами, все це потребує розслідування і справедливих відповідей. Я дякую правоохоронцям за сьогоднішні кроки. Важливо, щоб люди відчували, що статус чи будь-які вчорашні заслуги не скасовують верховенство права.
У березні 24-го року Володимир Путін вп'яте став президентом РФ. А в останній день голосування заявив, що хоче створити так звану санітарну зону на території України. Тієї весни влада багато звітувала про побудову фортифікацій на Харківщині, а у квітні 24-го року Володимир Зеленський разом із головою Харківської ВЦА Олегом Синєгубовим також особисто перевірили оборонні споруди. Як тоді зазначалося, проєкт із будівництва фортифікаційних споруд розробило Міністерство оборони України, урахувавши досвід бійців на першій лінії захисту. А напередодні самого наступу на основний командний пункт 125-ї бригади прибув особистий командувач ОСУ «Хортиця» генерал Юрій Содоль. Він був безпосереднім командиром генералів, яких тепер судять. Думки громадян розділилися. Опозиція стверджує про нібито політичне переслідування. Частина українців переконана, що військові повинні мати імунітет на час війни і не нести кримінальної відповідальності за свої рішення на фронті. Інші ж певні, що такий імунітет залишить безкарним бездарних командирів, які обнуляють бригади і нехтують своїми людьми.
Журналістка TSN Юлія Кирієнко назвала суд над Галушкіним та іншими офіцерами спробою принизити армію та показати офіцерам, що вони в системі ніхто. Кирієнко стверджує, що армія поділяється на команду Сирського і команду Залужного. На її думку, йдеться про розправу з командирами не з команди Сирського і спробу відвести очі від факапів самого головкома. Блогер Карл Волох взагалі припустив, що офіцерів просто взяли в заручники для тиску на Залужного на тлі ймовірних майбутніх виборів. Натомість екс-нардеп Ігор Луценко, якого, м'яко кажучи, важко запідозрити у симпатіях до влади, не поспішає виправдовувати Галушкіна. Луценко розповів, що командир батальйону ОУН Микола Коханівський з позивним «Буревій», який загинув під Вовчанськом 10 червня, перед своєю загибелью напередодні російського наступу скаржився на вкрай погане управління. Знімав відео про те, як не відбувалася підготовка до наступу росіян, як відсутні належні лінії укріплення. Коханівський розповідав, що офіцери вимагають з підлеглих хабарі, навіть за право воювати своїми FPV вимагали хабарі, пише Луценко. Сам екс-нардеп стверджує, що коли він воював на Харківщині, то він і його підрозділ мали нульову взаємодію як з командуванням, так і 125-ю бригадою.
Жодної підтримки ні до, ні під час операції, ні опісля ми від них не отримали. Навіть коли в очевидно критичній ситуації мої бійці зверталися по допомогу, відмова. Від командування ОТУ так само ми належну взаємодію не отримали, через що ледь не загинули, якби завчасно не вжили додаткових заходів, не підстрахувалися. Хороша звичка виходити із того, що в штабі сидять російські шпигуни. Спілкувався особисто з Галушкіним, слухав від нього неввічливий тон, слова мені не давав сказати. Звісно, все це не привід саджати за грати. До речі, і паперів належних ми від них не дочекалися, через що нам не виплатили бойові.
Бійці 125-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ відреагували на затримання їхнього колишнього командира Артура Горбенка. Його підозрюють у невдалій обороні Харківської області під час наступу росіян у 24-му. Так військовослужбовці вирішили заступитися за генерал-лейтенанта, опублікувавши заяву від імені бригади.
На Харківщині ми тримали величезний шматок кордону, ми билися на смерть у перші години вторгнення. Нас було мало, у нас було мало боєприпасів, у нас було мало підтримки, але ми боролись, боролись під командуванням комбрига.
Також у бригаді висловили обурення щодо публічних звинувачень і ставлення до бойових офіцерів до завершення судового процесу. Крім цього, у бригаді додали, що вірять у можливість розповісти в суді справжню правду про події на Харківщині. Тоді в інтерв'ю «Українській правді» Горбенко розповів, що батальйони були неукомплектовані, без тяжкого озброєння, зустріли масований обстріл і наступ противника зранку 10 травня на Харківщині.
Також він додав, що, заходячи на Харківщину, в його смузі було 6 батальйонів. Але чомусь, коли почала надходити інформація, що створюється наступальне угрупування противника, батальйони почали звідти виводити. Також він додав, що, цитую, постійно надсилали заяви на поповнення людей, озброєння, боєприпасів. При цьому вказували, що рішення, яке ухвалює бригада, нереально буде виконати наявним комплектом сил та засобів. На підозру Горбенко також відреагував міський голова Львова Андрій Садовий. Він наголосив, що генерал був військовим пенсіонером, однак все ж вирішив очолити бригаду та поїхати на фронт. Чимало людей задається питанням, якщо судять Галушкіна, то чому на волі його безпосередньо на той час керівник, екс-командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал Юрій Содоль, який, за словами нардепки Безуглої та з джерел «Української правди», звільнився з війська через ВЛК. Содоля начштабу 12-ї бригади НГУ «Азов» Богдан Кротевич називав серед іншого відповідальним за підготовку оборони Харківщини. Це не єдине звинувачення на адресу генерала, також йому закидали зрив оборони Маріуполя та втрати у цілому переліку підрозділів. Проте генерал Содоль дотепер не постав перед судом. Зокрема, у Deep State дивуються, що Содоль зараз не фігурує в цьому розслідуванні. Deep State, як і багато аналітиків цими днями, зазначає, що це далеко не єдиний епізод, який треба розслідувати. Подібні процеси мають відбуватися, до прикладу, з подіями навколо Очеретиного, Прогресу, Торецька тощо, пише проєкт. У вересні апеляційний суд зобов'язав ДБР відкрити кримінальну справу проти генерала Содоля. За словами Богдана Кротевича, він був готовий до відмови суду, але хотів почути її особисто. Тому приїхав на засідання з передової. Він зазначив, що станом на зараз розслідування проводиться майже по всіх командирах бригад, проте деяке військове керівництво, цитую, відчуває безкарність за свої дії. Тоді начальник штабу 12-ї бригади Азов написав в своєму телеграм-каналі наступне.
І тільки справедливий суд може захистити тих, хто насправді віддає своє життя заради батьківщини, тих, хто воює в окопах. Якщо не буде відповідальності, генералітет продовжить воювати людьми як пішаками, але ми не росіяни, ми не маємо права так робити. Те, що ми бачимо на передовій, виснаження – це результат попереднього керування бригадами як м'ясом. Це не повинно відбуватись знов.
Від лютого 24-го року, коли РФ окупувала Авдіївку і почала масований наступ на Покровському напрямку, окупувавши десятки населених пунктів, ЗМІ, різні відомі військові чи журналісти постійно били в набат про плачевну ситуацію в тій чи іншій бригаді. Так, у квітні засновник проєкту Deep State Роман Погорілий звинуватив командування 115-ї бригади у провалі оборони біля Очеретиного. Як наслідок, росіянам вдалося закріпитися і продовжити наступ на Покровськ. У бригаді своєю чергою запевнили, що звинувачення з боку Романа Погорілого є неправдивим. Особливу увагу варто звернути на 68-му окрему єгерську бригаду. В розслідуваннях ЗМІ вона не фігурувала. Проте саме цю бригаду непублічно військові у розмовах з TSN.ua називають однією з улюблениць Сирського, нібито за безвідмовність командування.
Коли головком вирішує кидати ті чи інші бригади з одного місця фронту на інший. 68-му бригаду наприкінці березня кинули на Авдіївський чи уже Покровський напрямок з іншої ділянки фронту. За даними, які вдалося дістати з TSN.ua від родичів зниклих безвісти, на умовах анонімності від 24 березня до 7 липня 68-ма бригада втратила 500 військових лише зниклими безвісти. До прикладу, лише в одному селі Семенівка Покровського району зникло безвісти 267 бійців 68-ї бригади. Деяку кількість з них вдалося повернути, проте мертвими за репатріацією тіл. В полоні відомо лише про менш ніж 10 бійців бригади. Жодного полоненого ще не повернули під час обмінів. Загалом за 9 місяців бригада втратила понад 800 бійців зниклими безвісти. Звісно, ці дані є неофіційними, адже командування не розголошує кількість втрат. Після таких втрат полковник Олексій Царюк був переведений з 68-ї бригади. Проте кримінальне провадження проти нього, за інформацією з наших джерел, було закрите. За інформацією журналістки ТСН Юлії Кирієнко, колишній командир 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ ЗСУ, полковник Віталій Золотарьов опинився під загрозою судового переслідування. Йому закидають провину за втрату міста Курахове. Проте Кирієнко стверджує, що Золотарьов не міг утримувати місто з такої малої кількості людей. Він став комбригом у розпал боїв на Курахівщині. Чи відкрите кримінальне провадження проти Золотарьова, наразі невідомо. Проте окремо варто звернути увагу на кейс полковника Дмитра Рюмшина, комбрига скандальної 155-ї бригади. За версією слідства, Рюмшин не запобіг масовому СЗЧ підлеглих бійців. За даними слідства, з полігонів у Франції, де бригада проходила навчання, втекли 56 військовослужбовців. У виданні «Радіо Свобода» повідомляли, що станом на листопад 2024-го в СЗЧ пішли понад 1700 військових цієї бригади. Також повідомлялося, що до Франції на навчання відправили тих чоловіків, яких раніше зловили у прикордонній зоні або на кордоні за спробу незаконної втечі з України, чим полегшили ухилянтам можливість втечі. Сам Рюмшин свою провину заперечує. Полковник стверджує, що для навчань у Франції з бригади відібрали нормальних бійців. А що ви думаєте про всі ці справи? Кому вірите? Напишіть нам у коментарях. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.